Лот номер шістдесят вісім на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, перша річниця Конституції. Ну, мені дуже подобається ця монета, ну прям, прям дуже гарна. Ну, зрозуміло, що вона в супер ідеальному стані збереження, відкарбована з мельхіора, тираж у неї, як і в попереднього лота, теж двадцять тисяч, але коштує вона в декілька вже разів дорожче. Надіюсь, що відео передає вам її стан збереження. За рік, напевно, ціна десь в два рази виросла. Там, ще пам'ятаю, продавали їх чотири з половиною, там п'ять тисяч гривень. Уже їх в нас на сайті немає в наявності, це одна монета. Таки вона супер ідеальна була, я вирішив все-таки виставити на Ренесанс, як один такий з топ-лотів. Ця буде коштувати десь від восьми тисяч гривень і вище. Зараз уже продають вісім, дев'ять, десять тисяч гривень.